Добрий день, я Школа Катерина, мені двадцять п'ять років, я професійна акторка. Закінчила Карпенко-Карого у дві тисячі двадцять першому році. Зараз працюю в театрі імені Лесі Українки. У мене є головні ролі, є другорядні з моїх улюблених, які мені хочеться грати завжди, навіть коли я втомлена, коли немає настрою. Це «Вид з мосту», Артур Міллер, режисер Кирил Григорович Кашліков. Там я зіграла Кет. У мене дуже круті партнери на сцені, це Олександр Кобзар, це Настя Буніна, і ми разом створюємо таку важку, але дуже-дуже щиру історію про одну родину. З кіноробіт поки що тільки серіали та короткі метри, хоча мені дуже хочеться в повний метр, мені хочеться процесу репетицій не тільки в театрі, а ще й перед знімальним періодом, створювати свого персонажа за <laughs> хоча б за кілька днів до того, як входити в кадр. Але поки маємо, що маємо. «Тілоохоронець», де я зіграла свою першу головну роль в серіалі. Серіал «Скарби», там в мене не головна роль, я граю головну героїню в молодості, але там достатньо розвернута історія в флешбеках, тому я її теж зазначаю в важливій для мене ролі. Зараз я на зйомках «Дрібного пташеня» для С Т Б, це вже крайній знімальний день. Складних підлітків пограти мені б хотілося. Взагалі я хочу пограти в якихось класних підліткових серіалах по типу по типу Sex Education, навіть ті ж дневники, щоденники вампіра. Ну, це ж класно. Я вмію кататися на сноуборді, я вмію кататися на велосипеді, танцюю. Це все аматорський рівень. З професійного я професійний вокаліст. Також я навчаюся в Українській федерації йоги України. Це більше про духовність, ніж про спорт, але і спорт там теж дуже є. Рівень англійської А два. Буду рада з вами попрацювати. Бувайте!